Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Олег Климчук. Наступна тема про стан лісів в Україні. За даними розслідувань львівських журналістів, у Карпатах знищено за останні 20 років майже 10% лісів. Як можна зупинити незаконну рубку і чи можливо це в умовах воєнного стану і хаосу в законодавстві? Спілкуємося на цю тему з Петром Тєстовим, керівником експертного відділу Української природоохоронної групи. Нас зацікавила тема нищення лісів, вона не нова в Україні, про це говорять і пишуть. Ось відколи Україна відновила свою незалежність, завжди з цим були проблеми. І різні екологічні групи, громадські активісти порушували ці питання, Верховна Рада розглядала ці питання теж. І останнє розслідування, яке нам трапилося на очі від NGL Media, це львівський такий центр журналістики. Вони досліджували за допомогою грантових коштів, що відбувається з лісами у Карпатах. І ось кажуть, що майже 10% усього лісового покрову Карпат за 20 років, а це приблизно 161 тисяча гектарів лісу, втрачені. На вашу думку, наскільки ця інформація може відповідати дійсності?
Дивіться, ця інформація, вона проаналізована за результатами аналізу супутникових знімків по відповідним міжнародним стандартам. Тому, відповідно, як кажуть, супутник не обманеш, тому дані, які лягли в основу розслідування, вони є достовірні. Питання може бути хіба що в таких маленьких технічних моментах, ну, наприклад, бо як самі автори писали розслідування, вони аналізували, кому належить територія, де був втрачений ліс, за матеріалами, які надавали їм самі лісники, так званий ліспроект. Це установа, яка має карти всіх лісів. Ну і враховуючи, що супутники теж у них там роздільна здатність не найкраща, ну може бути десь там, наприклад, відсотків 10 плюс-мінус коливання через такі технічні моменти, але загальний висновок і загальні дані, які вони зробили з результатом цього аналізу, вони відповідають дійсності.
А це вирубки, з того, що я зрозумів з публікації, браконьєрські. Але часто, і навіть ви у своїх матеріалах пишете про те, що вирубки незаконні можуть відбуватися і так звані планові вирубки і на території лісгоспів, державних лісгоспів. І як тут нам, громадянам, журналістам, сприймати цю інформацію? Де ж вирубка законна, а де вирубка незаконна в такому разі?
Ну, дивіться, тут якраз треба розбити на два аспекти. Перший момент – рубки, які робляться зовсім без жодних документів, їх ще називають якби в офіційний термін такі самовільні рубки. Це коли немає жодних документів, це повністю такі чорні браконьєрські рубки, і такі рубки, вони переважно вибіркові. Їх по супутникових знімках, ну, в більшості випадків там 99 не побачиш. От прикладом такої рубки є нещодавно рубка в Ясінянській філії ДП «Ліси України», де я особисто сам бачив, де тисячі пнів прямо біля дороги на Буковель масштабно вирубуються без жодних документів, ну, так званими невідомими особами, хоча, зрозуміло, там не без відома. Це такий перший аспект, це браконьєрські рубки. Але те, що попало на супутник, 99% тих втрат лісового покриву, про які казали журналісти, це рубки, на які були документи, тобто на них були лісорубні квитки. Але знов-таки, лісівники дуже люблять розповідати, що якщо є лісорубний квиток, то рубка повністю законна. Насправді це не так. Це буде трошки довгий екскурс в історію, але я спробую максимально пояснити. Дивіться, ще в 2000 році Верховна Рада, це скільки, 24 роки тому, прийняла мораторій на так звані рубки головного користування в гірських лісах Карпат. Простими словами, що такі планові рубки, які робляться, ну, з метою заготівлі деревини, заплановані рубки наперед, такі, ну, максимально легальні, вони були заборонені в Карпатах не усюди, але в самих цінних лісах, вздовж річок, на високо в горах вище 1100 метрів, на тих ділянках, де рубки можуть призвести до ерозій, оползнів, повеней, от там були вони заборонені. Але що зробили лісівники? Коли заборонили один вид рубок, вони просто вигадали інший вид рубок. От, наприклад, такими були рубки рідколісся, рубки лісовідновні, рубки суцільно-санітарні.
Угу.
Ну, тобто суцільно-санітарна – саме яскравий приклад. Приходить лісівник в ліс, каже, цей ліс суцільно сухий, його треба повністю рубати, інакше він весь пропаде. Хоча це абсолютно зелений ліс. І от по деяким з таких рубок, от, наприклад, рубки рідколісся, вони попали якраз, це дослідження журналістів, на супутнику їх видно. На них були видані документи, але в даний момент лісникам, які їх робили, включно з директорами лісгоспів Львівської області, вже висунута підозра з боку прокуратури, ДБР провело розслідування, що ці рубки незаконні. Тому треба розуміти, що ці рубки, про які втрати покриву, про які вказали журналісти, на 99% з них були лісорубні квитки. Але це не значить, що вони законні. Це значить, що просто підробили документи, на основі яких отримали лісорубні квитки.
Зрозуміло. І ви кажете, пане Петре, що лісівники виписують лісорубні квитки на те, щоб, як вони кажуть, нарубати дерева на зиму, на дрова. Але я, чесно кажучи, сумніваюся, що дуби чи буки, які, як пишуть, та навіть люди повідомляють, ми ж теж маємо очі і вуха, і спілкуємося з людьми, що будуть на дрова таку цінну породу дерева пускати. Очевидно, це йде десь на продаж, можливо, нелегальний продаж. Що відбувається з цим деревом? Які ваші джерела?
Ну, дивіться, по-перше, я не хочу захищати лісівників, але букові і дубові дрова, вони дійсно непогані. Тобто бувають випадки, коли, наприклад, сухі буки або дуби, ну, в Карпатах це буки, біля населених пунктів можуть йти на дрова. Тобто таке буває. Але в більшості випадків, звісно, коли розповідають, що йдуть на дрова, це йде мова насправді про комерцію. В Україні є така система, ну, вона називається так звані сертифікати походження лісопродукції. Що це значить? Що якщо ти, наприклад, зрубав дерево, купив його, розпиляв на дошку і продаєш на експорт, тобі треба подати документи, які підтверджують, що ти легально це закупив. Звісно, там теж є дуже багато маніпуляцій, але, наприклад, якщо глянути таку статистику, то можна бачити, що дуже часто деревина, яку заготовляли з аргументом, що це людям на дрова, потім видно, що деревина з цих ділянок благополучно пішла після розпиловки на дошки на експорт. Тому якби в більшості випадків, коли йде мова про турботу про населення, на жаль, це просто спроба виправдати населенням бажання трошки так порушувати законодавство.
Я нагадаю нашій аудиторії, ми зараз спілкуємося у прямому етері з Петром Тєстовим, керівником експертного відділу Української природоохоронної групи, про стан лісів в Україні. Зокрема, нашу увагу привернула публікація розслідувачів, журналістів-розслідувачів про стан лісів у Карпатах. Я нагадаю, що ви можете до нас телефонувати, безкоштовний телефон студії 0800 30 40 33, також є ще телефон Вайберу 386 7 67 404 76. Якщо маєте запитання до наших гостей, будь ласка, телефонуйте або пишіть. Пане Петре, ну ми розуміємо, <clears throat> допустимо, потребу в деревині під час війни. Вона використовується і для будівництва оборонних укріплень, і частково відновлення житла, так? Але, можливо, дійсно, ну, обґрунтовані ці масові, і взагалі, чи можна це назвати масовою рубкою лісів? Що ви скажете? Наскільки сучасний день вимагає експлуатації лісу в Україні?
Ну, дивіться, мені, як людина, яка займається волонтерською допомогою армії з 2014 року, мене просто дуже обурює, коли лісівники от ДП «Ліси України» починають розповідати, що нам треба рубати більше в Карпатах для того, щоб відправляти деревину на фронт. Насправді, для укріплень якраз букова деревина, яка тверда, важка і так далі, вона не дуже підходить. Для укріплень саме хороша деревина, щоб робити, викладати окопи, бліндажі, це сосна, причому не самих великих діаметрів. І в Україні є величезна кількість, особливо це стосується центральної України, північної України, навіть такої, наприклад, там Слобожанщина, Полтавська область, Сумщина, є штучних соснових лісів.
в яких якраз навіть з екологічної точки зору рубка не буде шкідливою настільки. І саме з цих лісів можна давати деревину на фронт, і не треба везти її звідкись далеко. І взагалі, да, звісно, економіка потребує деревини, це однозначно, це не тільки Україна, в Європейському Союзі теж проводяться рубки, теж проводиться заготівля деревини. Але можна рубати з мінімальною шкодою для довкілля. В першу чергу, от в Україні половина лісів...
А яка це мінімальна шкода?
Да. Дуже дякую, що уточнили. Дивіться, ліси в Україні, от половина лісів України – це штучні, посаджені людиною, половина – це природні. Коли ми рубаємо природний ліс, і навіть якщо ми на його місці садимо новий ліс, ну фактично цей ліс ми втрачаємо, тому що види комах, наприклад, деяких тварин, деякі рослини, для того, щоб вони існували, їм треба певні умови, наприклад, затінення, деревина великих діаметрів, мертва деревина. Коли ми це суцільно зрубали і посадили рядочками молодий ліс, ну, <laughs> ці види рослин, тварин, комах, грибів, вони просто зникли, вони тут не відновляться. І тому природні ліси, туди взагалі треба мінімально заходити з рубками, ну буквально там, знаєте, дійсно на дрова людям, щоб далеко не брати, не більше. А от штучні ліси, їх в Україні 50% лісів України це штучні. Вони і в Карпатах вони є в тому числі, вони створені людиною на місці природних лісів, і ці ліси вони більш бідні з точки зору біорізноманіття. І якраз от в таких штучних лісах, особливо якщо це не старі штучні ліси, а там ліси 60-80 років, такі штучні, от в них от варто рубати більше і якби при цьому не рубати в Карпатах, тобто в природних лісах. Тобто такий буде більш екологічний підход до ведення лісового господарства в Україні.
Ну, ось ми все про Карпати говоримо, але у нас є Полісся. Я часто їжджу через Житомирську, Рівненську область, північні туди, і люди скаржаться, що теж масово вирубують ліси. Вони теж не можуть зрозуміти, чи це законна вирубка, чи незаконна, але кажуть, тако край дороги лишать, там метрів 200 від дороги лісу, щоб не було видно, що там далі вже все вирубано. І, каже, часом встигають посадити молодий ліс, а часом і не встигають, і так воно самосівом заростає. Є ця проблема в інших регіонах України чи лише в Карпатах?
Ну, звісно, насправді не тільки Полісся, насправді лісостепові області, там Вінницька, Черкаська, Хмельницька, північні райони Кіровоградської, це насправді дубові регіони. І самі багаті лісівники з точки зору деревини, вони якраз в тих областях, де дуб. І про це теж, на жаль, мало каже. І от, наприклад, навіть в Холодному Яру, до того, як в 22-му році створили Національний природний парк, проводилися масові вирубки старих цінних дубових лісів. І от інший приклад є Чорний ліс, теж легендарне місце, Кіровоградська область, повстанська діяльність під час перших визвольних змагань, унікальне природне місто, один так, ну, з найпівденніших таких добре збережених лісів. І там науковці вже більше 10 років хочуть створити національний природний парк, щоб не можна було рубати. Але лісове господарство ДП «Ліси України» категорично проти і, ну, Тому що планую вирубити весь чорний ліс, тому і не хочу погоджувати створення національного парку.
А куди йде, за вашою інформацією, куди ось ці розпилені матеріали, які, ну, Україна зараз має мораторій, так, на експорт кругляка. Ми мусимо переробити цю деревину і вже тоді можна продавати. Хто є покупцями нашого дерева?
Покупці – це країни Євросоюзу, тому що в умовах повномасштабного вторгнення логістика фактично прив'язана до країн Євросоюзу. До повномасштабного вторгнення сосну відправляли і на Туреччину, і на Китай відправляли. Зараз це ринок Євросоюзу, ну, в тому числі, наприклад, такі не дуже дружні країни, як Угорщина чи Австрія до нас.
Навіть так. Скажіть, але чи можна якось... Ну, я знаю, що в Україні 16% території заліснена. Я дивився дані десь місяць тому, я пам'ятаю це число, 16%. Угорщина більш заліснена, Польща має десь 32%, Німеччина має до 40%. Це Німеччина велика індустріальна держава. І вони купують ліс в Україні, бо він дешевший.
Ну, не завжди. Насправді, там є питання, по-перше, по певним породам. Бо та ж Німеччина при всій тій великій площі лісів, у них переважно це штучні соснові ялинові ліси. Плюс стоїть питання, дійсно, в деяких випадках стоїть питання ціни. В деяких випадках стоїть питання, ну, до тих же угорців, там логістики. Тобто там є інколи і такі моменти, от був скандал декілька років тому про те, як Ікеа купували деревину, зрубану незаконно в Україні, тому що якби можна було і по ціні виграти. Тобто там є багато факторів, ринок деревини він такий, ну, доволі цікавий, бо насправді в Угорщині у них значна кількість їх лісів, це знов-таки посадки акацій, десь 30%, які були створені після війни, і воно їм не замінять потребу, наприклад, в достатній кількості бука чи ялини. Тобто тут така комплексна ситуація. Але знов-таки, будь-який бажаючий може зайти зараз на сайт державного підприємства «Ліаці», там є статистика експорту по країнам, і можна дивитися інформацію, робити якісь розслідування. Тому якби тільки добре буде, якщо хтось в цю тему захоче глибше заглибитися.
Я маю ще запитання, але нагадаю нашій аудиторії, ми спілкуємося з керівником експертного відділу Української природоохоронної групи Петром Тєстовим. Пане Петре, скажіть таке ще. Ось ми бачимо, що ліси вирубують, але ж їх повинні також і відновлювати, насаджувати. Можливо, площа вирубок вирівнюється, врівноважується площами висівання чи висаджування молодого лісу. І так мало би бути насправді. Чи тут є відставання, як ви вважаєте? Що ви знаєте про це?
Ну, дивіться, згідно законодавства, після кожної рубки протягом 2 років треба відновити ліс. Да, в багатьох випадках це робиться, ну, там, недостатньо якісно, але плюс-мінус, якщо так сказати, що я б знав би великі площі, де після рубок не відновили ліс, я б такого не сказав. Тим більше, якщо казати, наприклад, про Карпати, то в Карпаті в більшості випадків, знов-таки, не можу казати усюди, в більшості, якщо вже провели рубку і поруч ще зберігся ліс нормальний, то краще не садити, лишити під природне поновлення, бо такий ліс він буде більш краще для природи, не для людини. Але знов-таки, от велика дуже є таке якби думка, що достатньо ліс посадити на місці зруба і все, проблеми немає.
Угу.
Те, що ліс висаджений, це воно компенсує, умовно кажучи, дерева, а екосистема, яка буде, вона не буде компенсована. От яскравим прикладом є лісосмуги. От в багатьох лісосмугах, їх, на жаль, теж дуже сильно зараз рубають, є старі великі дерева дуба. Але якщо подивитися по біорізноманіттю, по кількості комах, рослин, тварин в цих лісосмугах, там буде мало, тому що не було звідки взятися. І тому дуже важливо не тільки садити ліс після рубки, але от старі природні ліси, в принципі, в них не робити, ну, в ідеалі будь-яких рубок, а для початку в них не треба робити суцільні рубки.
Окремо, я знаю, ви привертаєте увагу до збереження пралісів. І навіть у Карпатах, я колись читав вашу публікацію, <clears throat> оці смереки, Карпати були масово засаджені смереками десь в часи австро-угорського панування. А є екологи і біологи, які кажуть, варто було би в Карпати повернути ті ліси, які були там до цього, які там були до цього ліси. І як ця проблема чи це питання вирішується в інших країнах Карпатського регіону, тій же Румунії чи Польщі?
Ну, дивіться, не можна казати, що вся ялина в Карпатах насаджена. Ялина – це така порода, яка, умовно кажучи, любить, щоб було, простими словами, повологіше і похолодніше. Тому на висоті більше, там, наприклад, ну, залежить від регіону, знов 700, 800, 900 метрів, там якраз і має рости ялинові ліси. А от те, що нижче, то там мали рости буково-ялицеві ліси, і, на жаль, їх свій час вирубили, посадили ялину, бо ялина швидше росла. І така проблема є абсолютно по всім країнам колишньої Австро-Угорщини, в тому числі Румунія, Чехія, навіть Польща, Словаччина. І як вони це вирішують? Так званими рубками переформування. Тобто, коли штучний ялиновий ліс, його не вирубують суцільно, в ньому, умовно кажучи, вирубують там кожне п'яте дерево.
Там, де на місці рубки, там підсаджується бук, дуб, інші породи дерев, і в результаті бук, ялиця, і в результаті якби поступово-поступово за багато років без суцільних рубок цей ліс переходить в такий, ну, наближений до природнього ліс. І в Україні були такі експерименти, і успішні, в Карпатському заповіднику років 8 тому. Але, на жаль, вони зупинилися, і цю ідею рубок переформування лісівники стали використовувати з неблагими цілями. От я був особисто, Львівська область, Сколівські Бескиди, недалеко від Кам'янських водоспадів, заказник Зелемінь. Там росте буковий ялицевий ліс, який має тут рости. А лісівники кажуть, це ліс поганий. Ми будемо його переформовувати, щоб тут був такий самий буковий ялицевий ліс, але трохи кращий. Тому, на жаль, хороші західні ідеї у нас нищаться через бажання зловживань. І це дуже прикро.
Останнє, мабуть, запитання. <clears throat> Ось такі публікації час від часу, від якої ми відштовхувалися на початку нашої програми про стан збереження лісів, з'являються в засобах масової інформації України. Привертають увагу то до Карпат, то до Полісся, то до Волині, то до, як ви кажете, ось Кіровоградщині цінні ліси є, дубові, так? <clears throat> Як громадянам реагувати на це? Добиватися обмеження рубок лісів, чи добиватися якось сприяти тому, щоб лісові господарства активніше насаджували ліси? Тут якась є комплексна програма в державі, чи поки триває війна, на жаль, на ліси махнули рукою?
Ну, дивіться, навіть якби хотіли махнути рукою, крім війни у нас триває паралельна євроінтеграція, яка вимагає збереження старих лісів і вимагає збільшення природозаповідних територій. Тому людям, які на місцях і які переживають за те, як зберегти той шматочок лісу, за який їм душа болить, де вони гуляють, я б їм радив в першу чергу піднімати питання створення заказників на цих територіях. В заказниках суцільні рубки заборонені. Створенням заказника вони врятують цей ліс. Для того, щоб заказник, треба на місцевому рівні активізовуватися, консультуватися з науковцями, можна до нашої організації звертатися, писати наші сторінки в соціальних мережах або на сайті є контакти, якщо хочете створити заказники. Це от на місцевому рівні дуже важливо зберігати саме той шматок лісу, який вам подобається. На загальнодержавному рівні дуже важливо, ну, ми відчули допомогу громадян, коли лісівники зовсім недавно хотіли законопроектом 9516 скасувати процедуру оцінки впливу на довкілля, ну, простими словами, збільшити суцільні рубки в Карпатах. І завдяки тому, що громадяни активно писали в соціальних мережах, журналісти поширили інформацію, репостили, писали народним депутатам, завдяки цьому вдалося, що цей закон не прийняли, він провалився. Тому якраз от саме допомога громадян, вона, в принципі, чи не єдине, що зараз так активно дозволить зберігати українські ліси.
Ви прослухали розмову на Громадському радіо. При мікрофоні працював Олег Климчук, а нашим гостем був керівник експертного відділу Української природоохоронної групи Петро Тєстов.